Покажу вам наш стіл на дванадцять пісних страв. Наскільки я знаю, то єдиного якогось такого правила, що має бути на столі, немає. Тож я на свій розсуд приготувала дванадцять страв. По-перше, це кутя, потім узвар, салат з бурячку, маслини, не дуже українська страва, але мені так захотілося їх. Потім зрази з капустою, це варенички з картоплею і смаженою цибулькою, оселедчик з цибулею, потім смажені карасики, квашена капуста, опеньки мариновані, це варенички з капустою і штолен, також не українська страва, це ми замість хліба, ну, я вирішила поставити штолен. Ось так виглядає наш різдвяний стіл. Часничок поклала, як і хотіла, дідух поставила, три свічки замість свічника трійці. Зараз я перевдягнуся і будемо сідати до святої вечері.